Привіт, я Дінарнет, і на цьому уроці говоримо про саунд дизайн. Цікаво, який вигляд би він мав. Зараз вам покажу. Ось вам приклад проекту, над яким я працював десь шість років тому. все, що нижче цієї лінії, це звукові файли. У мене є музика, є ефекти. Є дев'ять звукових доріжок або дев'ять доріжок, які використовуються для звукового супроводу. Чи означає те, що я показав вам його в прем'єр. А отже, ми можемо працювати з саунд дизайном тільки на комп'ютерах чи ноутбуках. Ні, сьогодні додатки для редагування на смартфонах теж дозволяють створювати досить складні мікси звуку але. Звідки ж нам брати і звукові ефекти, і музику? Розглянемо це детальніше. По перше, ви не можете використовувати будь-яку музику. Я досі дивуюся, як багато людей не усвідомлюють, що музика захищена авторським правом, і ви не можете її брати просто так. Якщо ви завантажите такий контент на YouTube, Алгоритм виявить у вашому відео музику, не захищену авторським правом, і автоматично видалить ваше відео. І йдеться не лише про YouTube, а й про будь-які стримінгові сервіси. Отже, коли ми використовуємо музику у своїх проектах і публікуємо їх онлайн, це значить, вони мають потенційну глобальну аудиторію. Тому потрібно придбати так звані всесвітні права. Зазвичай для онлайн контенту існує більш дешевий тариф порівняно з правами для трансляції на ефірних каналах. але, тим не менш, потрібно переконатись, що ваша музика має ліцензію саме для глобальної аудиторії. Тож головне питання, яке я часто чую, де знайти безкоштовну музику? Є композитори, які готові створювати музику для вас безкоштовно або мають вебсайт, на якому вже є музика, яку можна використовувати безоплатно в інтернеті, за умови, що ви вкажете їх ім'я в титрах, але майте на увазі, що це не дуже підходить для новин або для брендів. Покажу вам такий приклад. Це просто перший сайт, на який я натрапив. audionautix.com безкоштовна музика від композитора Джейсона Шоу. Ви можете використовувати її будь-де і вказувати його титром. За таких умов багато композиторів онлайн пропонують свою музику. Але що, якщо я хочу мати більший вибір музики та стилів від різних артистів? Тоді вам потрібний вебсайт з ліцензованою музикою. у кожного є свої переваги та недоліки. тож давайте розглянемо кілька варіантів. Premium Beat, який належить Shutterstock, Відмінний ресурс музики для продакшену аудіонетворком я використовував багато музики з цього сайту для документальних фільмів, здебільшого тому, що вони укладають угоди з телеканалами. Тому, якщо ви працюєте над фільмом для телевізійного каналу або новинної мережі, дізнайтеся, а чи не уклали вони вже угоду з такими компаніями? Коднейтинконтенневос. Аудіонетворк є прикладом такої мережі, що часто працює з мовниками. Аудіо Джангл створюють гарну музику, яку можна знайти на Envato Market. Маркетватодивольф найбільш дорогий, ймовірно з усіх. Але я вважаю бібліотеку музики Дивольф найкращою серед усіх Проте, якщо ви плануєте створювати документальний фільм для телевізійного мовника, будьте готові витратити кругленьку суму. Але що, якщо ви хочете щось геть інше? Розкажу вам про наступний ресурс. Я підозрюю, що багато музики на цьому сайті орієнтовано на дизайнерів ігор, але я створив шестисерійний документальний фільм, використовуючи музику саме звідси. І все вийшло добре. Музику тут можна купувати по 5 доларів за трек. У вартість покупки входить ліцензія на її використання необмежену кількість разів. Після завантаження ви можете використовувати її в багатьох фільмах. я розповідаю про сайт melodyloops.com. Тут Хороший вибір музики. Якщо я натисну на цю вкладку, то побачу цілу купу треків. Що дозволяє налаштовувати пошук, як і на багатьох інших сайтах, але це ймовірно найкраще співвідношення ціни та якості. Ще один варіант, який варто перевірити, artist.io. існує безліч інших таких сайтів. Тож порадьтеся ще з друзями та колегами, або просто погугліть.